П'ятниця, 26 квітня. Гріх завжди залишається гріхом. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Псалом 19, 8 та 9 вірші. Кристина Соммерс, професорка одного з університетів, написала статтю під назвою «Етика без чесноти». Соммерс розкритикувала ті цінності, котрі прищеплюють в американських університетах. У статті вона зазначила, що в навчальних закладах проводяться численні обговорення складних соціальних питань, проте водночас молодих людей не навчають ввічливості, відповідальності й чесності. Одній із колег Соммерс, яка також викладала етику, не сподобалася така позиція. На її думку, найголовніша проблема полягала саме в соціальній несправедливості. Наприкінці семестру ця викладачка увійшла до кабінету Соммерс, несучи стос екзаменаційних робіт. «Що сталося?» – запитала Соммерс. Її колега з похмурим виглядом відповіла: «Я задала їм додому контрольні роботи з соціальної справедливості, а вони все списали. Студенти просто списали відповіді з книг, щоб отримати добрі оцінки з етики». Тепер колега Соммерс дуже хотіла зібрати матеріал з питань моралі. Вона хотіла, щоб закон відобразився в їхніх серцях. Соммерс пише, що вона часто зустрічається з чималою кількістю молодих людей, які вважають, що немає таких понять, як правильно або неправильно, що мораль – поняття відносне. Такі поняття, як правильно і неправильно, виходять за рамки нашої особистої думки. Ми не визначаємо, що правильно, а що неправильно. Це визначає Бог. 10 заповідей – Божий об'єктивний і абсолютний еталон моралі. Вони визначають, що є гріх. Як говорить апостол Іван, кожний, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх є беззаконням. 1 Івана 3:4. Порушити Божий закон значить порушити вічні принципи його правління. Ми можемо логічно себе виправдати, придумавши пояснення своєї непокори, але непослух від цього не перестає бути гріхом. Декотрі люди виправдовують позашлюбні стосунки. Вони говорять, це моє особисте життя. Інші намагаються виправдати крадіжку на робочому місці, кажучи, що ця винагорода належить їм по праву. Є й такі, котрі не бачать нічого поганого в підриві репутації інших людей, тобто в плітках. Проте порушення Божого закону – це гріх. У Бога є еталон, Він закликає нас із допомогою Його сили жити життям послуху. Бог не пристосовує свій закон до наших особистих стандартів. Своєю милістю Він закликає нас підкорятися Його законові.